Боже, яка холодина, вітер. Просто все з ног зносить. Але пуховичок тепленький. Дуже теплий пуховик, тепла шапка, теплий угі. Дивіться, який в мене сьогодні образ. Такий дуже довгий пуховик. Вийду зараз до озера, але думаю, що біля озера гуляти не буду, тому що там дуже сильний вітер. Я піду в сторону лісу і прогуляюся вздовж біля лісу. Дуже люблю, коли на вулиці сонячна погода, не дивлячись на те, що холодно і вітер. Я кинула все і швиденько побігла гуляти. Саме основне – це отримувати вітамін D3 і позитивну емоцію. Підемо, покажу вам до озера трішечки. Ось, бачите, це моє місце сили, де я заряджаюсь енергією. Місяць такий, на півмісяць, думаю, буде мороз. Ой, як гарно. Не можу це передати. А я ще, знаєте, що хочу вам розповісти з власного досвіду. Наприклад, от січень і лютий у мене такі місяці, коли я дуже сильно стомлена. Не знаю, от так, напевно, мій організм так реагує на аутоімунне захворювання. Що я, наприклад, роблю, щоб не піддатися цій втомі, не піддатися такому стану пригніченому і щоб не впасти в депресію, я починаю, чесно скажу, підіймати сама собі настрій. Я танцюю, включаю просто українські пісні, просто музику таку, знаєте, енергійну. Або включаю дискотеку 80-х і танцюю. Воно мене заряджає, і потім я починаю свій день далі працювати. От, наприклад, зранку бувають уже такі дні, що я стомлена зранку. А бувають такі дні, що вже після 14:00 настає втома. Тому я в цей період часу стараюся рухатися дуже інтенсивно, або йду на прогулянку, як сьогодні, наприклад, вийшло сонце, я займалася справами, все залишила і швиденько побігла гуляти, щоб зловити цей момент сонця. Саме зараз можна отримати і вітамін Д, і позитивні емоції, настрій собі підняти, і зарядитися енергією.
Пробуйте, може, комусь це допоможе. Є дуже багато людей, які не знають, як їм жити, у них постійно втома, пригнічений стан, вони не знають, куди себе подіти, не знають, чим мотивуватися. Може, я вам буду таким мотиватором і буду вам допомагати підійматися. Дівчата і хлопці, рухайтесь вперед, не здавайтеся і не піддавайтеся оцьому сонному стану зими. Тому що уже лютий і скоро березень, розумієте? І скоро весна, сонячні дні, дуже багато позитивних емоцій буде. Що б у вас не ставалося, ніколи не здавайтесь, не впадайте в паніку. Саме основне – не піддатися впливу оцих негативних емоцій. І не слухайте, хто вам шепче на вуха. Бувають, є такі подружки, друзі, які песимісти. Позвонить і ниє на вуха сідає і хоче понити, поплакатись. Я розумію, що треба підтримати, якщо в людини біда, але є такі люди, які постійно ниють. От подзвонить і постійно ниє. Не знаю, кажіть, що ви не хочете це чути, кажіть, що ви зайняті, не знаю, виходьте з цієї ситуації правильно, не обманюйте людину і не кажіть там, що у вас там щось сталося. Просто говоріть, давай так, якщо ти хочеш зі мною дружити, то ми говоримо тільки про позитивні речі. Якщо і стається якась трагедія, в когось біда, підтримайте. Но якщо людина по собі, сама по собі такий вампір і забирає у вас ваше здоров'я, вашу енергію, такого друга потрібно подалі, подалі. При аутоімунних захворюваннях можна їсти рибу. І це у мене сьогодні мойвочка. Я її обваляла в рисовому борошні трішечки, збризнула олійкою соняшниковою, посолила, додала хмелі сунелі і ставлю її запікати 200 градусів до готовності. Я буду дивитися, скільки їй потрібно. Оце тирамісу, яке я готувала. Хочу його вам показати. Воно дуже смачне, корисне. Ви пам'ятаєте, що тут за продукти. Тут банан, овечий йогурт, насіння чіа, трішечки меду, зверху посипала какао і, звичайно ж, додала всередину каву заварила. Дивіться, яке воно. Крутецьке. Так, все, рибка спеклася, мойва. Гляньте, яка красунька. Аромат який, дівчата. Аромат супер, гляньте на цю рибку. Так, ну що, зараз буду, дівчата, рибу їсти. Беру хліб свій гречаний. Тепер кладу собі рибулечки.
Хто любить, до речі, мойву, дуже класно в рисовому борошні. Хлібчик зеленої гречки. Дуже крутий обід. Скільки я обідаю? 13:00. Ось такий салатик з бурячка. Просто бурячок, морквочка, оливкова олійка і сіль. Що в мене буде входити в гарбузову кашу? Пшено. Пшоно. Я його промию зараз гарненько, замочу, щоб з нього все вийшло. Там, знаєте, в пшоні є дирочки. І там оця пильця, яка не гарно впливає на кишківник, і від цього може бути і здуття, і печія. Багато людей кажуть, що їм пшено гірке, або печія, або здуття. От по цій причині, коли ви вимочите пшено, такої проблеми не буде. І дивіться, яблучко я візьму з шкіркою, тільки виріжу серединку, тому що це пектин, шкірка. Дуже корисно. Все потім все гарно це спечеться, і я переб'ю блендером. Поки буде запікатися, я намочу зараз пшоно. Викладаю сюди яблучка, трішки присипаю корицею. Ох, трішки. Ладно, більше не буду, тому що присипала з одної сторони забагато. І в духовочку на 200 градусів оце все поставлю, спечеться. Блендером переб'ю все, пшено зварю, все разом з'єднаю, додам трішечки вершкового масла, пару родзинок кину зверху, горішками присиплю, і буде дуже смачна каша, ситна і корисна. Так, ось дивіться, пшоно, я його вже залила. Воно гарячою водою з крана. Воно тут дуже гарно вимокне. Я його буду промивати до тих пір, поки водичка не буде прозорою. Тут вариться у мене супчик, кипить, там форелічка, потім я додам сюди і буде в мене суп. Гарбуз і яблуко допікається. Я дала ще трішечки часу, тому що сирувата. І що з пшоном? Пшоно вже готове, я вимкнула, підсолила, звичайно, все як потрібно, трішечки додам вершкового масла. Блендером переб'ю гарбуз з яблуком і все, каша буде готова. А тут у мене, дивіться, доварюється уже супчик з форелькою. Все, яблучко і гарбуз спеклися. Я беру такий погружний блендер, зараз все перебиваю і додаю сюди до пшона.
Кладу сюди вершкове масло і додаю запечений оце все гарбуз з яблучком сюди. Все. І потім разом все перемішаю, пшено, масло і цей гарбуз з яблуком. Дівчата, ви навіть не можете уявити, як це смачно. Я думаю, що мене дивляться не тільки жінки, а й чоловіки. І попереду іде свято День закоханих всіх. Тому раджу вам всім приготувати таку кашу і покормити своїх коханих. Повірте мені, вони будуть дуже щасливі, тому що це краще якоїсь червоної ікри там і всього такого. Я вам чесно, я вам гарантую. Ви тільки спробуйте. Бачите, і для чого тут молоко? У мене каша повинна бути густою, щоб я нею наїлася. Я трішечки собі покладу, буквально трішечки, щоб, ну просто, вона нереальна ця каша. Так. І малесеньку таку ложечку, вилочку. Знаєте, що я вам хочу сказати? На цю кашу дуже класно потерти пармезан або сир, якийсь овечий, бринзу, або просто кисломолочний сир. І просто їсти. Делікатес. Це для мене делікатес. До речі, яблучко тут дає таку тонку нотку, цю кислинку, гарбуз дає солодинку, а кориця ноточку таку прянощів. До речі, хто любить, можна родзинки додати, можна мед додати, можна все додавати. Я вже нічого не додам, бо я хорошо наїлася. До речі, оцю кашу можна їсти на обід, на сніданок і на вечерю. Да, якщо ви вечеряєте так, як і я, не пізно. Максимум потрібно закінчити вечерю у 18:00. Так, дівчаточки, показую, як закінчується сьогоднішній мій день. Що я готую? Тут у мене вариться гречка на завтра. Тут у мене... Ой, зараз покажу вам, що я роблю. Тут цибулька, морквочка. Сюди я буду додавати філешечку. Тут цибуля, морква і стебло селери. А тут у мене, ви бачите, яка шарлотка з яблуками. Дивіться, який цей піднявся дуже сильно бісквіт. Коротше, рецепт обалденний, кому цікаво, пишіть. І так, поїхали. Сюди я закидаю зараз філешечку.
Отак. От якщо ви любите часничок, можете додати часничок. Я не додаю, бо ми не їмо часничок зварений. Можу трішечки сирого з'їсти, але зварений часничок не їмо. Приготований. Так. І отак от все перемішаю. Зараз трішечки ще підсолю. Багато не буду солити, бо ще додам сюди соєвий соус. Покажу все. Шматочок вершкового масла додаю і трішечки соєвого соусу. Трішечки буквально. Під кришечку. Все. У мене вже на завтра обід, дівчата, готовий. Гречечка. Так, і обов'язково до гречечки зараз трішечки вершкового масла. Гречка дуже, до речі, хто не знав, любить масло. Ну і в мене залишається помити всю плиту. Я дуже люблю, коли порядок.